дванадцять переселенців живе наразі у шелтері, який відкрили у Боднареві першого серпня. Про це Суспільному розповіла комендантка цього прихистку Марія Єфімчук.
Таких тут моя
Вона також є переселенкою. Приїхала на Івано-Франківщину із села Інгулець Херсонської області ще на початку повномасштабного вторгнення Росії.
часть роботи. Наші дівчатки. Взагалі у нас двадцять двоє, це разом з тими, що з воєннослужащими. Хлопці на війні, двадцять людей у нас. Ну, ще не всі переселилися. З Боднарєва аж п'ять людей є, дві сім'ї мають переселитися у вівторок.
В одній із кімнат розкладають свої речі сестри Віолета та Анастасія Максимова. Переселенці з Херсонської області. Віолета розповідає, за час повномасштабної війни кілька разів змінювала місце проживання.
Спочатку, коли ми з сестрою виїхали, ми були в Кам'янець-Подільську, село Абрикосівка. Потім ми вже переїхали у Львів, село Буців, і потім вже сюди, в Івано-Франківську область. Спочатку нам сільрада видала дім, а зараз вже перебираємось сюди.
За словами Марії Єфімчук, у шелтері вісім кімнат, кухня, їдальня, санвузли. Кухня обладнана електричними плитками, мультиварками, холодильниками, мікрохвильовими печами. Також є посуд.
Користувалися? Ще поки ні. У кожного просто поки своє є. Ще ніхто не скористувався. Ще не дійшло. Да, не дійшло ще, але буде все. Попробуємо.
У санітарних кімнатах є пральні машинки. Окрім того, людям видавали матраци, подушки та постільну білизну, каже Марія Єфімчук. Тетяна Данилова, яка вже кілька днів мешкає тут, каже, у шелтері їй комфортніше, ніж у будинку, в якому вона жила раніше.
Я і по інвалідності, друга група. Ну, як не як, ну як сказати, там а тільки дров'яне отоплення.
Марина Зелінська живе у шелтері із двома доньками. Розповідає, вона вчителька, тому продовжує дистанційно працювати у школі, яка на Херсонщині.
Вже майже влаштувалися, ще трошки залишилося. Так вже майже все, вже, вже нормально відчуваємо себе на новому місці. Приїхали сюди з чоловіком, а потім він пішов на війну. То ось так от, то вже більше року він там служить.
Як розповів Суспільному староста села Боднарів Олег Драгомирецький, шелтер облаштовували семеро благодійних організацій. Приміщення для нього надала Калуська міська рада. Це третій прихисток для переселенців у Калуській громаді. Таку інформацію під час його відкриття у Фейсбуці написав голова громади Андрій Найда. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.